Усім привіт! З вами Violett. І сьогодні ми пограємо у Clap Clap. Так, це в нас, ну, така новенька гра, але всі вже пограли в неї, тому я думаю, що ви знаєте, про що вона. Так, давайте почнемо. Так, жовтень, 8 жовтня 1984 року. Я побачив у газеті вакансію на роботу чоловік, який, типу, доглядає за будинком, коли немає хазяїна. Я розумію, що це якось так проводиться. Так, давайте. Сюди. Привіт. Так, вибачте, мені потрібно знайти якийсь будинок. Ну, де я Максимин будинок. От. Можете мені допомогти, будь ласка. Звісно, який будинок ви шукаєте? Я шукаю Максимин... Ну так, напевно, так це читається. Будинок. Він потрібен бути десь тут. Максим, це дуже, знаєте, якось дивно. Він мене попросив теж наглянути за ним. Я Марко Батовський, якщо що. Дуже радий знайомству, Марко. Ви можете сказати, де будинок? Звісно. В двох домах відсюди. Наш сусід Саво ось тут живе, а потім Максим. Отам от. Так, ви не можете пропустити це. Дякую, Марко. Нема проблем. Якщо ви пробачите мене, мені потрібно встановити систему якусь, яка мені тільки що прийшла. Це дуже цікаво. Про що воно? Що ж, це система, що злегшує твоє життя, типу, полегшує. Вона може контролювати, типу, світло, температуру і систему, захисну систему. О, це дуже круто. Навіщо ви, типу, її заказали? Тому що тут збільшилися випадки пропажі. Типу, люди пропадають.
Савло теж її, типу, встановив. Окей. Він залишив свою будівлю на декілька днів, я так розумію, і йому потрібно, щоб хтось або щось слідкувало за цим домом, поки його нема. Що ж, бла-бла-бла, він, ну, типу, говорить, що він пішов. Я просто вже знаю, це не перше моє, я якось питаюсь це знайти, тому що, якщо чесно, <laughs> я вже записувала це проходження, але в мене не записався звук. Ну, дуже погано. О, в мене нова ачівка. Double Staver. Я просто подивилася, я не знаю, типу, ну, тут у нас ще нічого нема, тому що так. Я думаю, що можна отак от. Так, тут написано, що мені хазяїн говорив, що ключі десь ось тут от, у вазоні з квітками. Ось він. Ключик. Так, давайте відкриємо будинок. Давайте відкриємо. Так. Ну, звук такий. Добре. Що ж, вітаю. А він сказав, що це, типу, такий же будинок, як і у Маркуса, наче його так звали, типу, він... Типу, розумний будинок. Так, це що мені потрібно зробити. Мені треба перевірити пошту, полити квіти і викинути сміття. Окей. Але спочатку мені треба подивитися усі ці кімнати. Це моє завдання, я просто знаю. Я говорю, навіть я не один раз це перезаписую, тому що у перший раз в мене нічого не вийшло, в мене не прийшло, ну, якось не вийшло допройти. У мене якось на одному місці були проблеми з монстром. Я просто, ну я не знаю, я просто вмирала і вмирала. А потім я зрозуміла, що не так, і мені прийшлось перепроходити все це. Що не дуже круто. Та випустіть мене звідси, господи. Ну, будинок виглядить нормально. Що ж, давайте робити завдання, які нам залишили. Спочатку перевірити... О, я не закрила.
Перевірити сюди пошту. Так, ну тут написано, що типу пропав такий же чоловік, як я, типу, він доглядав за будинком і він пропав. <laughs> Мені подобається ця фотографія, типу, напевно, це автор сам або його друг. <laughs> Типу, йому 25 років, він теж пропав. Так, він пропав. Так, <laughs> звучить як з містичної новели. Так, ми не є. Так, добре. Зараз нам потрібно квіти затопити. <laughs> Тому що саме це я буду робити. О, можна було так. Все це. Весь цей час можна було так робити. О, можна було просто від... Давайте поливати, просто, знаєте, один кустик. Усі інші, ось, ну не треба іншим кустам вода. Ну навіщо воно? Не треба. Навіщо? Я думаю, що їм не потрібно це. Це зайве. Просто один кустик заливаємо. Давайте виберемо ось цей. Просто заливаємо. А всі останні, ну, помруть і помруть. Я вас, типу, прошу. Нічого. Та що ти? Що таке? Якась містика з цією фігнею. Чесно, вона якось неправильно і робить. У мене теж були якісь проблеми з першим проходженням, коли я перший раз це проходила. А ще я зараз без наушників, тому що, ну, вони мені трішки заважали. Давайте лємо. Просто лємо, лємо. Сюди, так, добре. Просто це може і тут підождати. Так, нам треба викинути мусор. Сміття, бачите. Закривайся, закривайся, двері. Що ж ти робите там? Так, це сміття, ну... Чому я не можу це теж викинути? Що за приколи? Якісь кіски. Угу. Це, ну тут я... Або канибал, тут так. Зараз з'явиться еноагент. <laughs> Ось, дивіться. Він так з'являється, це я просто... Я тебе ненавиджу, ще. Друже, будь ласка, він говорить, що він, типу, федеральний агент, йому треба спитати декілька питань. Я така, добре, він, типу, знає, типу, ви знаєте, що тут якось якісь паранормальне проходить. Ми такі, та мені все одно, я просто тут дивлюся за будинком, мені за це платять, мені все одно. І він говорить, і він пішов. До речі, якщо ми навіть не тут будемо виходити, а з іншого боку, він туди прийде.
Мене це трохи лякає. Ой, ой. Стої. Стій. Ой, сюди. Чому воно показує ось так от, а воно не так? Воно ж не закриється. Я знаю, що там кістки Максима, але ну треба ж буде потім викинути. Ви бачили це? Я коли перший раз проходила, я побачила, але там була якась тінь. Я не знаю, може я потім якось замідлю, я вам покажу, але я бачила там ось ці от ручки, типу. Це було жахливо. Я не... <laughs> Типу, говорю зразу, я бачила вже відео з цією грою у інших людей, але ну, воно все одно вони, ну, якось не брали до уваги цього монстру. Мені треба ось спочатку на горі подивитися на ці комнати. Ну, нащо? Ну, добре. І вони якось не зважали на це увагу, але я теж не зважала, два рази проходила. <laughs> Але зараз щось це, ну, я прям побачила. Я прям побачила фігуру. Темну таку, ну, вона там точно не потрібна. Ну, ви, ну, типу, знаєте, ну. Цей монстр, я от розробнику просто даю 5 за цього монстра, тому що це, ну, просто жахіття якесь. Просто він ну, типу, це не якийсь такий монстр, знаєте, типу, багато там якийсь щупалець або щось таке. Воно просто, просто страшне. Я не знаю, в мене <laughs> щось, коли я перший раз проходила, в мене просто серце просто колотилося як скажене. Це було просто жахливо. Давайте пройдемо <laughs> знову. Так. Ну, хто включив це ось це от? Воно не було включено. Мені за це платити. Може, в мене потім, типу, спросять, типу, а що ти так багато електрики забрав, а? І ти... А ну, як? Срок. Ну, йде цей монстр. Зараз 2:43. Ось. Знову він.
Слухай, я не розумію, що за такі якісь хованки. Ну, якщо тобі потрібно мене з'їсти, то чому ти не зробиш це зараз? Типу, подивіться, що таке проходить. Нічого не проходить. Ви це бачите? Я чула якісь хлопочки. Так, отам. Якщо б я таке побачила, да я б вистрибнула, не просто йшла би донизу і відкривала. Я просто вистрибнула у вікно. Тут по всьому дому там такі ось розкидані такі пасхалочки, типу, як зробити, щоб налякати гравців твоєї гри. Там є, типу, 3000 способів, як, типу, зробити скример. Щось таке. Якщо чесно, з третього разу мені навіть не, ну, трішки тільки страшно. Мені більше якось забавно. Його рожа — це щось з чимось. Ну що, ну де? Ось ці от, я не розумію, типу, що тобі потрібно? Чоловіче. Де ти? Знову ти? Так. <laughs> Ну і де цей монстр? А, я... Ой, твою матінку, твою матінку, твою матінку. Я знала, що так буде, але я все одно перепугалась. Тому що воно якось проходить так, якщо чесно. Не зрозумієш, коли він пройде, коли ні. Та йди у дупу. Що, не можеш вийти? Що це було? Я не знаю. Мені потрібно, типу, біжати куди, тікати кудись звідкись там. До речі, якщо ми підійдемо до цієї от... Щас я зараз. А ну, можна закрити? О. Якщо ми сюди пройдемо... Ой, мене... Вон зараз. Воно... <laughs> Хтось похлопає, і воно знову виключиться. Якщо чесно, у моменті я знову перелякалася. Це просто, ну, я не знаю, мені чомусь... <laughs> Моє серденько таке не видержує. Я біжав, як міг, просто до поліцейської станції. Так.
Як потім знайшли тіло Марко, якого ми бачили на початку грі, типу, в його домі, його, типу, вже мертвий. А Маркуса не змогли знайти. А Максима був у смітнику, який ми викидували. У мене питання. А що за такий хороший монстр просто <laughs> взяв і викинув його у сміття? Типу, не просто кинув десь тіло, а просто викинув. Ну, за це я просто лайк ставлю. Молодець. Є до чого йти. <laughs> Я не знаю, мені просто дуже якось. Ой. Це було дуже цікаво. А саме найкраще це те, що це безкоштовно. Добре. А з вами була Violett. Якщо вам сподобалося, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось, тому що я трижди проходила цю гру, і в мене просто вже нерви не видержують. Я вже запинаюся. І в мене з першого разу чуть майже інфаркт не зробив. Це було дуже страшно. Але ми пограли цю гру. До побачення. З вами була Violett.